Привіт! У цьому відео я покажу, як анімувати зображення в Premiere Pro. І це дуже просто. Отже, у вас є зображення у вашому проєкті, ви можете перетягнути його з папки на часову шкалу. Щоб анімувати, виберіть зображення і перейдіть до налаштувань ефектів. Якщо немає налаштувань ефектів, відкрийте вікно і знайдіть там. Потім додайте. Спочатку трохи зменшимо масштаб, ось так. Зробимо просту анімацію. Хочемо ефект плоп, щоб зображення з'являлося і збільшилося. Важливо розуміти, це часова шкала зображення, його тривалість, між ними можна робити різні анімації за допомогою ключових кадрів. Щоб запустити анімацію, спочатку виберемо, що анімувати. У нашому випадку це масштабування. Спершу його немає, а потім воно з'являється. Тож натискаю на цю іконку. Вона стає синьою, і я ніби записую значення та час, який потім зараз стане ще. Спочатку ставлю 0, тож його не видно. І через кілька кадрів можна точніше рухатись стрілками в клавіатурі. Йдемо на кадр вперед, вводжу 50 і натискаю Enter. Коли запускаємо, бачимо невелику анімацію. З'являється ефект плоп, його можна редагувати. Бачимо, що воно тут. Тут воно стає 50. Якщо посунути це далі, побачимо, що анімація сповільнюється і можна налаштувати її як захоче. Краще поекспериментувати самому. Те саме працює і з позицією. Повернімось на початок, натиснемо іконку позиції, залишимо її посередині, а потім перемістимо вправо. У тому, щоб показати, як це працює. Я запускаю відео, і ми бачимо анімацію. З цим можна робити круті речі, і це дуже просто. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!